Пане Юрію, ми з вами вперше спілкуємося після вашого виходу з в'язниці. Давно ми з вами не бачилися. Власне, були проблеми зі здоров'ям. Як почуваєтеся зараз?
Ну, я буквально декілька днів назад провів ще одну невеличку антитерористичну операцію на шлунку. Очевидно, тепер це прийдеться робити регулярно, але згідно канонів антитерористичної операції вона закінчилася за декілька годин, ворог знищено. <laughs> Як бачите, організм дозволяє працювати.
На президентських перегонах ви підтримували Петра Порошенка. Зрештою, Петро Порошенко став президентом. Зараз на нас чекає ваше повернення до владних кабінетів, тому що ви є не тільки другом Петра Порошенка, а ще й родичем. Ви з Мариною Порошенко хрестили дитину Юрія Стеця. Ви вже знаєте, в яке тепле міністерське крісло ви сядете.
Якщо хтось думає, що міністр внутрішніх справ – це тепле місце, нехай спробує. Це розжарена пательня, яка забирає, а не додає. Я маю переконання, що маю повернутися до влади через мандат народу, бути обраним, а не, а не призначеним.
Весь цей час ваша дружина була вашим представником у Верховній Раді. Ми всі розуміємо, що зрештою таки будуть вибори у Верховну Раду. Луценки у Верховній Раді поміняються? Чи буде вдвох поруч сидіти у сесійній залі?
Ні, це недопустимо в політиці. Депутати з однієї сім'ї, з моєї точки зору, є неетичним.
Ваша дружина зрозуміла, що таке влада, що таке депутатство, і, можливо, їй важко буде відмовитися від балотування у Верховну Раду.
Ірина нічого не отримала від депутатського мандату, бо її роздягали догола і обшуковували мужики, коли вона йшла на побачення зі мною, не дивлячись на її депутатський мандат. І вона не прагнула мандату. Вона йшла туди, бо її запросила «Батьківщина», щоб в парламенті було прізвище Луценка.
Які у вас стосунки з Юлією Тимошенко? Тому що на президентських виборах ви її не підтримали, підтримали її опонента.
Я вважаю себе другом Тимошенко і вважаю, що не право, а обов'язок друга говорити не тільки ті речі, які подобаються. Я переконував всіляко Юлію Володимирівну, щоб вона підтримала такий похід Порошенка і стала частиною команди реформ.
Не йти в президенти.
На жаль, вона мене не почула, але це не означає, що ми вороги.
Я знаю напевно, що близьке оточення, у тому числі і чоловік, відговорювали її йти в президенти.
Послухайте, ми любимо жінок за те, що не міняються, за те, що вони стабільно е, змінюються.
Тобто Юлія Тимошенко не політик, вона жінка.
Ні-ні, вона прекрасний політик і вона чудова жінка. Але я пам'ятаю, як ще в дев'ятому році найбільшим ворогом «Батьківщини» був Арсеній е, Петрович Яценюк. Що таке про нього не говорила «Батьківщина»? Потім виявилося, що він її достойно очолює. Я ще раз кажу, ми любимо жінок, в тому числі в політиці, за те, що вони мінливі. Я впевнений, що Юлія Володимирівна буде е, в політиці.
І буде дружити з Петром Порошенком.
Буде і дружити, і співпрацювати, і сваритися, і конкурувати. Але слухайте, це політика. Єдине, що не можна ворогувати. Я думаю, що Юлії Володимирівні треба пробачити й те, що вона вийшла з тюрми і не встигла повністю відчути країну, яка потребувала змін. І це нормально, бо і я перших два-три місяці був неадекватний в Україні.
Що було найважче, власне, у побутовому плані, у плані соціальному? До чого було найважче звикнути?
Айфон.
До айфону?
Ну, взагалі до телефону. Бо я два з половиною роки не користувався телефонами. Я забув, як це робити. Я забув, що таке комп'ютер. Привчався до всього, до того, що зранку тебе нагодувати дітей, до того, що ти засипаєш не сам, до того, що ти можеш сам планувати свій графік. Ну, багато до чого. Але насправді це швидко проходить. До доброго звикаєш швидше, ніж до поганого. До залізних нар важче звикається.